Вітаю на каналі. Сьогодні шістнадцяте вересня двадцять п'ятого року, Лівобережна Херсонщина. Почав поспівати такий, мабуть, це є один з самих пізніших представників серії Royal. Персик під назвою Royal Jim. Це в мене окрема гілка прищеплена в крону іншого дерева. Другий рік гілки. Тут декілька плодів вродило. Це так, для зразку показати, який він. Плоди крупні, грам триста з гаком. Такі вже почали м'ягчати. Ще така більш технічна зрілість. От уже плід чимось вдарений, треба його зразу з'їсти. Ось такий він на руці, такий для масштабування. Да, а вес доволі непоганий, чотириста двадцять грам майже. Ну, хай даже це те, що їх мало, а так десь грам по триста були б і кабанчики. Плоди дуже ароматні. Сам такий, шкірочка дуже пахуча. Такий солодкий запах ванільно-персиковий. Ось така м'якоть у них. Значить, тут який смак, скажу. Він є з кислиночкою такою смачною. Не пріснуватий, як у Royal Estate. Смак там, там чисто солодкий в нього, такий медовий з відтінками. Тут е, стандартний персиковий смак, солодший, ніж інші. Але є кислиночка, і вона підкреслює саме той смак стандартний персиковий, що завжди там від більшості персиків відчувається. Як на мене, дуже смачний він. Навіть в такій технічній зрілості він дуже соковитий. М'якоть така середньої щільності, така масляниста із невеличким включенням волокна. А так подобається сорт, розмір, смак. Такий от невеличкий огляд сорту під назвою Royal Jim. Можливо, в інші роки він дозрівав би пізніше, в цьому році на таку дату він дозріває. У мене було колись время, що він дозрівав чи в кінці вересня, десь числа двадцять сьомого було. А зараз здвинули строки, він так ближче до середини почав дозрівати. Зараз спіє персик Лаурол, він йде з ним в один, в одне, в один час. В общем, такий невеличкий огляд по цьому сорту. Буду завершувати відео. До нових зустрічей, до побачення.